На сьогоднішній день професія психолога є дуже актуальною.
Впевнено виконувати службові обов'язки.
Ми залучаємося до ряду практичних заходів.
Виявляти вербальні та невербальні ознаки можливих порушників.
Дуже багато практичних та лекційних занять.
З самого дитинства я мріяв стати військовослужбовцем. Тому я для себе поєднав дві професії – офіцера-прикордонника та військового психолога. На сьогоднішній день професія психолога є дуже актуальною. Люди, які повертаються з зони проведення АТО та ООС, потребують негайної психологічної допомоги для рівноваження свого морального та психологічного стану. На сьогоднішній день я вже навчаюся на третьому курсі і я дуже пишаюся своїм вибором.
Під час навчання на спеціальності психологія нас навчають десяткам методик, серед яких діагностика міжособистісних відносин Лірі, 16-факторний опитувальник Кетеля, багаторівневий особистісний опитувальник «Адаптивність», метод портретних виборів Сонді, діагностика рівня емоційного вигорання за Бойком, діагностика самооцінки психічних станів. Знання цих методик допоможе мені як військовому психологу впевнено виконувати службові обов'язки та допомагати оточуючим у житті.
Навчаючись за спеціальністю психологія, я буду знати, як працює мозок, також нервова система, як я зможу здійснювати психологічний вплив на осіб, щоб в подальшому я змогла допомогти їм в їх особистих проблемах. Я зможу виявляти вербальні та невербальні ознаки можливих порушників, виходити з конфліктних та нестандартних ситуацій, що мають місце на кордоні майже кожного дня.
За нашою спеціальністю відпрацьовується дуже багато практичних та лекційних занять. Велику роль відіграють психологічні тренінги та рольові ігри, які проводяться з нами систематично. Наша спеціальність достатньо забезпечена матеріальною базою.
Окрім теоретичних занять, ми залучаємося до ряду практичних заходів, зокрема проведення тестування добового наряду.
Доброго дня. Я заступаю в новодобовий наряд черговий підрозділ.
Доброго дня! Як ваш настрій?
Все добре.
Тоді я пропоную вам пройти методику сам. Візьміть, будь ласка, бланк. Можете починати.
Щоб вступити до Національної академії та навчатись за спеціальністю психологія, потрібно досконало освоїти шкільну програму за гуманітарними напрямками, підготуватись та успішно скласти зовнішнє незалежне оцінювання, вступні іспити, бути фізично витривалим, серйозно усвідомлювати свій вибір та важливість морально-психологічного забезпечення в органах підрозділу охорони державного кордону. А головне – це вірити в себе та свої сили.